Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У глибокому лісі, де зима завжди приносила сніг і холод, настала весна. Прокинувшись від довгого сну, ліс почав оживати. Спочатку з'явилися маленькі струмочки, які ледь пробивалися крізь сніг. Вони тікали весело і швидко, забираючи з собою останки зими. "Час прокидатися", промовив старий дуб, чуючи, як повітря стало тепліше. Він розправив свої великі гілки, і хоча ще було холодно, кожен його листочок тягнувся до сонця. З'явилися перші квіти. Пролісок, який ще вчора ховався під сніговими пластами, тепер обережно висунув свої ніжні пелюстки, неначе намагаючись подивитися на світ. Підсніжники теж прокинулися, і їхні ніжні квіти наповнили ліс пахощами. "Тут ми, ми живі", вигукнув пролісок, радіючи тому, що нарешті прийшла весна. Але не тільки квіти почали розцвітати. З лісу виходили зайці, лисиці, навіть ведмедиця, що прокинулася від зимового сну, розправляла лапи й обережно ступала на м'яку землю, відчуваючи перші теплі промені сонця. Трави, що ще кілька днів тому ховалися під снігом,
тепер з'являлися одна за одною. Вони тягнулися до сонця, ростучи і набираючи силу. Але на лісовій галявині ще було щось цікаве. Туди,
де до цього часу був тільки сніг головним гостем, помітили, як починають з'являтися нові дерева, що обережно випускають свої перші бруньки. Це були дерева, які раніше не росли в цьому лісі. Може, це нові друзі, які приєдналися до нас? Здивовано запитав зайчик, дивлячись на незвичайні молоді дерева, що з'явилися серед звичних сосен і дубів. Ніхто не знав точно, чому ці дерева з'явилися, чи це весна принесла їх з собою, чи, можливо, вони були давно заховані в землі, чекаючи свого часу. Може, це знак? Запитала лисичка, потираючи лапку. Може, вони нам щось хочуть сказати? Але ліс все ще був сповнений таємниць. Кожен день приносив нові відкриття, нові квіти, нові дерева, нові звуки. Ліс все ще прокидався, і разом з ними прокидалися всі його мешканці, кожен з яких знаходив свою роль у новому весняному світі. Але що чекає ліс попереду? Чи зможуть його мешканці зрозуміти, чому ці незвичайні дерева прийшли? І що приховує весняний ліс, і які таємниці ще чекають на своїх нових мешканців?
Як і раніше, ліс поступово наповнювався звуками весни, шурхотінням листя, співом птахів, дзюрчанням струмків, але всі лісові мешканці були занепокоєні. Нові дерева, що з'явилися на галявині, виглядали особливими. Їхні гілки були покриті незвичайними листочками, які світилися м'яким сріблястим відблиском, і наче перешіптувалися між собою, коли вітер проходив через їхні верхівки. «Що це за дерева?» – запитала маленька лисичка, пильно вдивляючись в нові дерева. Вона відчувала, що в них є якась таємниця, яку потрібно розгадати. Зайчата вирішили підійти ближче і подивитися на ці дерева, бо й вони відчували, що ці дерева принесуть щось особливе в ліс. Вони не були схожі на інші, вони наче чекали на щось. «Що ж нам робити?» – запитала одна з зайченят, ледь торкаючись гілки одного з нових дерев. В цей момент сталася дивовижна річ. Листочки на деревах, наче під дією магії, почали сяяти ще яскравіше, і з кожним новим променем сонця їхнє світло ставало все сильнішим, і раптом з цих дерев випорхнула маленька пташка, якої ще ніхто не бачив у лісі. «Хто ти?» – запитала лисичка, дивлячись на маленьку пташку з перлами на крилах. «Я весна», – відповіла пташка. «Я принесла ці дерева, бо цей ліс потребує змін, і ці дерева ростуть лише тоді, коли ліс готовий до нових початків». Пташка плавно пролітала над лісом, і всі погляди лісових жителів слідкували за нею. Вона запевнила, що ці дерева не просто дерева, а охоронці весняної магії, які допоможуть лісу розвиватися та зміцнюватися, даруючи нові можливості для всіх його мешканців. «А що буде далі?» – запитала зайчиха, не відводячи погляду від магічного дерева. «Ми разом з вами визначимо це», – відповіла пташка. «Кожен з вас має свою роль у цьому лісі. Як ви будете доглядати за новими деревами, так і ліс буде процвітати». І з цією відповіддю пташка зникла серед дерев, а лісовий народ зрозумів, що вони стоять на порозі чогось нового. Ліс ще не розповів своїх таємниць повністю, і всі чекали нові чудеса. Може, це лише початок великої пригоди. Якщо уважно подивитися, можна було побачити, як із нових дерев почали рости маленькі кущики, квіти та навіть гриби, яких не було раніше. Всі жителі лісу зрозуміли, зараз саме той час, коли вони можуть змінити світ навколо себе.
Але що чекає на ліс наступні дні? Які нові таємниці він відкриє? Дні минають, і ліс все більше розцвітає. Нові дерева, що принесла весна, набирали сил, а їхні гілки розросталися, даруючи притулок пташкам і комахам. Трави ставали зеленішими, квіти яскравішими, а лісове повітря наповнювалося свіжістю і запахами нових рослин. Але найголовніше було те, що мешканці лісу, об'єднавшись, почали працювати разом, доглядаючи за новими деревами і допомагаючи росту інших рослин. Ліс став не просто місцем для життя, він став місцем, де кожен відчував свою важливість. Зайчата тепер знали, що їм потрібно дбати про кожну травинку, кожну квітку, адже це важливо для всього лісу. Лисичка разом з іншими тваринами почала збирати насіння для нових дерев, а пташки, що вивели пташенят, навчили їх шукати їжу і доглядати за лісом. І хоча ліс змінювався, його серце залишалося тим самим, зеленим, живим, наповненим магією і чудесами. Природа оживала, і ліс розцвітав завдяки зусиллям своїх мешканців. Але що буде далі? Що ще чекає на цей чудовий ліс? Чи з'являться нові дерева, і чи може ще якісь таємниці розкриються перед лісовими жителями? Чи буде ліс таким, як ми його знаємо зараз? Це лишиться таємницею, яку відкриватимуть тільки нові дні. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.